Вітаю вас, шановні! Настав отой довгожданий час, що я знайшла, як називаються квіти, якими я хочу вас познайомити. А може, ви вже знайомі, але я дуже... Подивіться, я вам покажу квіти і побачите, яка різниця між ними. Бачите? Думаю, ну нагідки, правда? Ось. І ось тут дивлюся, але якісь інші. Нагідки зійшли самі. Ось вони у мене тут на, на грядці. А ось оцей кущик, ось отут, бачите, ось я його, ось отут. Я покажу, які вони у мене є. Бачите, ось квіточка. Ось яка гарненька. Ось, подивіться, які вони гарнюні. От. Якраз на Лисій горі. Ну, покажу оцю, але це вже для краси. Але мова йде про ці квіти. Бачите? Дивлюся, ну, нагідки вроді би. Але не нагідки, тому що тут, бачите, є серединка така чорненька. Ну, я неграмотна в цьому, в цьому, ну, нагідки, нагідки. Аж називаються ці квіти. Спочатку мені дало, е, що це арктотіс. Ні, не воно. І не африканська ромашка. Як потім знову дало. Ця квітка називається диморфотека. Бачите? Диморфотека. Або ще її називають капські нагідки. Або ще їх називають капська маргаритка. Ви знаєте, це рослина знахідка для мене, тому що якраз у мене ось оця моя лиса гора. Бачите, де була цей сахалінський гірчак, і мені треба її засадити. А оці квіти, звідки в мене появилися, зразу виникне питання. А вони появилися із суміші квітів для альпійської гірки. Бачите, вони були в суміші. Але я так би насінинки дивилася, які подібні. Сіяла в одну посудинку насінки, які інші за розміром чимось подібні в другу. І так вони у мене, оці квіточки, якраз відділилися, що вони окремо. І так співпало, що поряд зійшли нагідки, які я не сіяла. Вони у мене насіваються самі і ростуть там, де вони хочуть.
І ось отак я зробила для себе відкриття. Прочитала про ці капські нагідки. Не кепські, а капські. О, тому що в мене зразу йде якась асоціація, знаєте, е, при вивченні іншої мови, щоб краще запам'ятовувати, треба асоціювати е, слово з чимось, що тобі легше запам'ятати. О, тому я його, значить, капські, кепські, нагідки. І вони, правда, на нагідки подібні. І якраз написано, що полюбляють сухий клімат, не, не люблять дощі, там, де вологість. Оце саме на оцю гірку. Бачите, чим я її вже заповнила? Отак. Ростемо ж ми, гей. Бачите? Вітання моїм Наталям. Всім про все, не ідеальний сад, е, мій антистрес, пані Наталі, мій антистрес, взагалі там колекція така, що коли дивишся, дух захвачує. Ось, діляться оці, от. Ще є дуже цікава романтика сільського життя. Я завжди забуваю, пані Тетяна, е, <laughs> ваш канал, він такий романтичний. Ну, всі романтичні, як кажуть, не ідеальний сад, дуже ідеальний сад. Мій антистрес, правда, кожен, кожне відео антистрес. Ну, шановні, вибачайте, це не реклама, це я просто в захваті від моїх ютубівських подружок. Я так можу, або колеги. Тобто розумію, що мені дуже подобаються ці канали, дивлюся їх регулярно, отримую задоволення і ділюся, ось бачите, як кажуть, вони спонукають мене теж що, щось шукати, бачити щось нове. Тому що, як кажуть, я е, з землеробством давно зв'язана, бо народжена в селі, доглядала, потім дача була. Тобто це не новинка для мене, а от такі квіти, як ось капські ромашки, нагідки, капські нагідки, це для мене нове. Або ось оці троянди. Ну, краса. Ось якраз спонукання до творчості. А подивіться, яка краса. Бачите, ну, це ось якраз пенсійний вік спонукає до творчості такої. Хто що може, той робить. Розумієте, вже фізично неможливо, тому вдаємося в інший, в інше, в іншу річку.
Ось отак, шановні. Так що, кому сподобалось, поставте лайк. Чому ні? Таке відкриття, скільки рити. Капські нагідки або капські е, маргаритки. Цікаво, інших кольорів багато бувають і голубі, і різного-різного, але в мене попало двох кольорів. Отака жовтенька, де вона ось, і отака, як нагідки такого кольору. І, шановні, вибачайте, ну це ж сьогодні у нас знову температура під сорок. Е, дуже жарко, парить. Ну, але маємо трошечки вітру тут, от покажу вам. Ось, бачите, моє царство нагідкове. Оце чисті нагідки, які самі насіялись. Подивіться, яка красуня. Ну, бачите, сухо, лисо. А вона собі, дивіться, яка. Краса. Ось вони самі заповнюють територію. Лофант. Як кажуть, відлила, поливаю. Ну, все, шановні, бачите, димка стоїть, але трошечки вітерець повіває. Оце якраз спасає від тої жари під сорок. Ну, все, бувайте, шановні, здорові, миру нашій Україні, добра вам і спокою.